Ми піднімаємо одну й ту саму тему, яка щомісяця нас хвилює, але трошки під іншим кутом. Сплата за електричну енергію в кімнатах гуртожитків. Починаємо з того, що обленерго продає електричну енергію побутовому споживачу за 4,32 за кіловат годину. По чому купляє обленерго у виробника, ми не знаємо, і скільки заробляє, ми також не знаємо. Тому якщо споживачі, які мають прямі договори з обленерго, не сплачують за електроенергію, це просто-напросто вони втрачають свої зароблені кошти. Ми не є ні постачальниками, ні передавальниками електричної енергії. Згідно чинного законодавства, ми маємо право на отримання електроенергії по побутових цінах і розподілення їх по кімнатах гуртожитків. Потім, згідно договору про відшкодування, ми нараховуємо споживачам електричну енергію в кімнатах і повинні отримати плату за електричну енергію і віддати повністю, так як нам обленерго виставляє рахунки по 4,32. Жодної копійки на підприємстві не залишається. Якби вони постачали по 4, 32 копійки залишали нам, ми б за ці кошти могли наняти контролерів, які б ходили щоденно, займалися боржниками системно і постійно, але ми цієї можливості не маємо. Люди говорять, треба відключати боржників. Відключення боржників дає можливість тільки на деяких гуртожитках, тому що технічної можливості на секційних коридорного типу Строни 23, там Мира 8 проблематично, тому що на одній лінії знаходиться декілька кімнат, які одна платить, інша не платить. Проблематично в секціях, тому коли відключається боржник, то залишається в нього коридор, залишається туалет, душ, в нього залишається кухня, де він спокійно користується електричною енергією. Також питання, яке виникає, воно виникає тільки через те, що от проаналізували ми червень і липень. В липні були відключення електричної енергії, бували такі моменти, коли було по 16 годин не було електричної енергії. Ми думали, що це приведе до зменшення споживання електричної енергії в кімнатах гуртожитків. Ясне діло, що воно зменшиться у під'їздах і біля під'їздів. Але у нас не сталося, як гадалося. Якщо нарахування за електричну енергію спожиту в червні у нас було 534 тисячі, це в кімнатах тільки гуртожитків, то за липень 544, на 10 тисяч ще виросло. Це означає, що коли включається електрична енергія, включають люди все повністю. Кондиціонери, пральні машини, холодильники, готують їжу і все остальне. З одного боку зрозуміло, а з іншого боку, Ніхто ж не економить, тому що особливо ті, які не платять. Вони взагалі не економлять, тому що він не платить, електрична енергія не є. І от несплата в липні місяці за червень, от сплата становить 78%, несплата 112 тисяч гривень. Ми ці кошти повинні віддати. Ми нічого не заробляємо, ми в мінус 112 тисяч від сплати за спожиту електричну енергію в червні в кімнатах гуртожитків. Питання, де взяти ці кошти? Ці кошти ми беремо із управління будинком. Тому, як просто сказати, да, наприклад, мешканець будинку Гірників 18, ось рядом, платить за електричну енергію, яка споживається мешканцем кімнати Строна 23. Це неправильно і нерозумно, і так більше не буде. Чому сьогодні такий виступ? Тому що ви повинні зрозуміти, якщо в серпні місяці за електроенергія, яка споживає, те, що вона виросла ціна, я до цього не маю ніякого відношення. Ясне діло, що збільшилася сплата значно на 70%, тому що ціна виросла. Але або платимо, або не споживаємо. Споживати, не платити більше так не буде. Те, що ми будемо боротися з боржниками, це тема одна. Це судові накази, і це не тільки електроенергія, а й управління будинком. Ми будемо системно постійно працюємо і будемо працювати далі. Але ми, якщо ми не побачимо 100% сплати в серпні місяці і погашення 112 тисяч за червень місяць, ми у вересні місяці цю суму не сплатимо обленерго. Вони накладуть на нас штрафні санкції. Відомо, згідно нашого договору про відшкодування, ці штрафні санкції ми перекладемо на боржників. Тоже зрозуміло. Але це не тільки цим не закінчиться. Вони відключать споживання електроенергії в гуртожитках. Не ми відключимо, а відключить обленерго. Вибере ті гуртожитки, де споживання найменше, і згідно вони нам дадуть попередження про сплату, ми їм сплатити не зможемо, ми не будемо платити принципово коштами інших споживачів, які платять за управління. За ці кошти ми повинні ремонти проводити, ми повинні обслуговування надавати якісне, а не платити за електричну енергію, яка споживається у кімнатах гуртожитку. Ніхто платити не буде. І коли почнеться відключення електричної енергії, ви, будь ласка, до мене не приходьте. Вийдіть до сусіда, який не платить, тому що у вас немає електричної енергії не для того, що ви платите, а тому, що сусід не платить. І не буде більше ніяких коштів, які б перекривали ваші неплатежі. Відключать, значить будете сидіти без електричної енергії. Вибачте за такий тон, вибачте за ті слова, що я сказав, але по-іншому не буде. Ми прийшли до тієї крапки, от, Які далі вже існувати підприємство не буде. Мало того, що при такій системі, яка була раніше, мало того, з зменшенням світового дня, з приходом холодів, споживання електричної енергії виростає в рази. Ну, в половину точно, на 100%. Якщо сьогодні нарахування 700-750 тисяч, то взимку це буде 1,5 мільйона або більше. Таких коштів, це тільки електрична енергія споживається в містах загального користування і кімната гуртожитків. Це 1,5 мільйона гривень. Таких коштів на підприємстві нема, і ми не можемо при сплаті 78% перекривати ці кошти іншими надходженнями. У нас таких надходжень просто немає. Тому думайте, платіть, іншого виходу немає. Наша робота щодо відключення, вона проводиться мною особисто. Чому? Тому що я не можу передбачити, яка буде реакція споживача, коли будуть його відключати за несплату. І наражати на небезпеку електриків також. Ми залучаємо туди телебачення, ми залучаємо муніципальну варту для того, щоб якимсь чином забезпечити порядок при відключенні. Але я не можу ходити відключати особисто там раз у тиждень. Я можу це зробити раз у місяць. Ця робота проводиться, але це недостатня робота. Тому що одні ті, от зараз, наприклад, заплатили гуртожитки за управління будинку більше, ніж за електричну енергію. Що електрична енергія – це критична сплата. Ну це просто критична. Електроенергія – це все, тому що нам треба за неї заплатити. От управління будинком треба платити, бо ми з них живемо з цих коштів. Існує підприємство. І коли із сплати за управління я должен забрати 112 тисяч і заплатити за електроенергію, яка споживається, і там десь якийсь споживач просто собі все включає і не платить, то так більше не буде. І буду відключати обленерго. Воно відключить тільки через те, що немає сплат. Сплат немає, тому що не платите ви. Іншого я доплачувати не буду. Ровно стільки ви сплатите, рівно стільки буде сплачено обленерго. Вся остальна сума буде боргом, будуть штрафні санкції. Шановні мешканці гуртожитків, все, що я сказав, буде так і зроблено. Тому думайте, платіть, іншого виходу немає. Важко, дорого, не споживаємо електричну енергію, економимо. І закликає сьогодні держава, всі закликають економити. Ясне діло, що та людина, яка не платить, економити не буде. Але вона буде обов'язково платити, так як при відключенні гуртожитку, я думаю, знайдуться люди, які змушать неплатника платити серед мешканців цього ж самого гуртожитка.
Так що будемо працювати тільки так. Вважаю за необхідне повідомити про договірні відносини, які існують між обленерго і енергозбутом і КЖРЕПом номер 1. Ми маємо три договори, в яких перший, яких є споживання електричної енергії у підприємством, це комерційна ціна. Споживання електричної енергії в містах загального користування, будинків – це інший договір. Це побутова ціна, вона зараз побутова ціна кругом одна і та сама 4,32 за кіловат годину, чи це кімната, чи це квартира, чи це міста загального користування. І договір на споживання електричної енергії в кімнатах гуртожитків. Тому якщо раніше у нас був один договір, і при несплаті підприємством за споживання електричної енергії в кімнатах приходили, відключали зразу підприємство, то цього не буде, тому що підприємство і міста загального користування 20 договорів будуть сплачені 100%. А по кімнатах гуртожитків буде сплачена тільки та сума, яку сплатили споживачі. Як буде далі, я вам вже сказав. Тому платимо, думаємо, тому що можемо залишитися без електричної енергії. Цілі гуртожитки. В цьому договорі 8 гуртожитків, в ньому вказані загальнобудинкові лічильники. По цим показникам загальнобудинкових ми повинні сплатити їм суму, яка нарахована. Або вони відключатимуть всі гуртожитки при несплаті, або вони вибірково виключатимуть гуртожитки, де найменша сплата, то вже вони будуть визначати самі, про що ми будемо мати попередження. І ці попередження будуть доведені обов'язково мешканцям того чи іншого гуртожитку, який попадає під відключення. І це відключення буде не часове і не двохчасове, а це буде суд, ну, доба інша, до тих пір, поки питання не розглянеться в частині сплати.